Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Єдиний шанс». Бережіть, кого душею ви обрали, тих, хто щиро й безкорисно справжню легкість вам подарували, і в душі від того променисто, тих, кого ніхто не нав'язав, з ким навіювань ніяких вам не треба, з ким найкращий бачиться фінал, бо це вибір ваш, а не потреба. Різних зустрічаємо в житті, нам у серце стукають багато, і тому так важко віднайти серце з ким в одному такті, з ким собі не треба нам брехати, і міркування всяке нам не треба. Зможем щастя ми в собі пізнати, почуття до сьомого аж неба. З ким всі мрії втілюємо вдало, і найкраще в нас усе проснеться. Бережіть, кого душа обрала, шанс такий не кожному дається.